Сьогодні тема п'ята. Я нагадую, що ми маємо тиждень євангелізаційних наук про Святого Духа. І сьогодні тема «Святий Дух освячує». Я хочу дещо повернутися в те, про що ми говорили. Ми говорили, що Святий Дух є автором Святого Писання. Ми говорили про те, що Святий Дух бере участь у творенні людини, у спасінні людини, що Святий Дух бере участь у будуванні церкви. Ми говорили про те, що Святий Дух прославляє Христа, що Святий Дух виявляє гріх і відроджує людину. І сьогодні ми говоримо про те, що Святий Дух освячує. Що таке освячення? Освячення – це процес відділення від усього злого і гріховного. Це коли людина присвячує себе Богу. Знаєте, в нас є неправильне розуміння. Багато людей вважають, що служити Богу повинні священники, монахи, ну, можливо, ще десь хтось там із церковнослужителів, там дяки, паламарі чи ще хтось. Але така думка є цілком неправильною. Кожна людина, кожен віруючий християнин має присвятити себе Богу. Присвятити себе Богу – це не означає надіти на себе рясу чи підрясник. Це не означає прийняти постриг монаший. А це означає відділити себе від усього гріховного. Бог оправдовує грішника, який приходить до нього з визнанням своєї вини. Згадаймо митаря, який бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І згадаймо фарисея, який дякував Богові за свою праведність і казав: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як цей митар». Але митар пішов із храму Божого оправданий, а фарисей засуджений. Оправдовує людину Бог, але освячення людини триває все життя. Це процес. І освячення, власне, починається з моменту, коли людина народжується до життя з Богом, коли народжується від Святого Духа. І ми читаємо про це в Євангелії від Іоанна, де Господь у бесіді із Никодимом чітко каже, хто не народиться згори, той не побачить Царства Божого. Тому першопочаткова моральна зміна – це перша стадія освячення. Тобто, коли людина пориває з гріхом і вибирає Господа. Далі слідує рішуча відмова від гріха. Тобто людина більше не любить гріх. Людина бридиться гріхом. Людина ніколи не хоче повернутися до гріха.
Це не означає, що людина вже є вільною від гріха, тому що гріх часто може панувати над людиною. Але завершальна стадія освячення – це стадія досконалої святості. І це стане можливим після того, як наше тіло, до якого протягом життя має доступ гріх, переміниться на славне тіло. Тобто після фізичної смерті людини. Весь процес життя земного є сповнений боротьби, боротьби з гріхом, боротьби із спокусами до гріха, в боротьбі із випробовуваннями. І весь оцей процес називається процесом освячення. Тобто, якщо людина бореться з гріхом, якщо людина перемагає гріх у собі, цей процес називається освячення. Освячення – це передусім Божа справа. Але що важливо, що людина не може самостійно перемагати гріха у собі. Тому ще до народження Ісуса Христа, коли Архангел Гавриїл сказав про народження Сина Божого Марії, він сказав такі слова: «І спасе він людей від гріха». Дуже важливо є пам'ятати про те, що місія Бога-чоловіка у справі спасіння людства продовжується і нині. Тобто, якщо ми не в силі перемогти гріх, ми маємо того, хто може нас спасти від гріха, і маємо звертатися про допомогу від Господа. І ось оцей процес, коли ми звертаємося до Бога, коли ми взиваємо до Бога, коли ми просимо Бога, Господь дарує Духа Святого, і Дух Святий змінює і освячує нас, породжуючи, власне, плід Духа. Людський фактор освячення часто буває як активний, так і пасивний. Пасивна роль освячення з боку людини – це і цілковита залежність від Бога. Активна – це наше бажання покоритися Богу. Тобто ми маємо розуміти, що без Бога ми нічого не можемо, але разом з тим ми маємо розуміти, що ми можемо з Богом тільки тоді, коли покоримося Йому, коли визнаємо Його авторитет в житті найважливішим. Освячуємося ми через кров Христа, через Слово Боже і молитву. Тобто, перше, через таїнства покаяння і святого причастя. Кров Христова омиває всі гріхи і беззаконня наші. І людина в момент причастя освячується.
Але на цьому не закінчується цей процес освячення. Далі людина має читати Слово Боже, далі людина має молитися. І освячення стосується всієї особистості людини. Про це ми читаємо в першому посланні святого апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ з двадцять третього стиха. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Тобто йдеться про те освячення, яке походить від Бога. Нехай, каже святий апостол, нехай сам Бог миру освятить вас цілком досконало. І ось освячення Духа – це момент, коли Дух Святий оселяється в людині. І це дуже важливий є момент. Звісно, що воля людини, тобто коли людина приймає це рішення, коли людина розуміє, наскільки це важливо, щоби вона жила у Дусі Святому, щоб її життя було освячене. І коли людина проявляє оцей акт волі, коли людина хоче цього, приймає це рішення, тоді це, звісно, і відбувається в житті, оце освячення. І коли людина часто приступає до святої сповіді і причастя, коли людина читає Слово Боже, коли людина творить багато молитви, власне, в цьому допомагає їй Святий Дух. Святий Дух освячує її. І людина перемагає в собі зло, перемагає в собі гріх і перемагає в собі спокуси. Цей процес триває впродовж цілого земного життя. Ми маємо про це розуміти. Далі я, як і кожної цієї науки е, євангелізаційної, ми говоримо про ті чи інші плоди дарів Святого Духа, і сьогодні я поговорю про милосердя. Милосердя – це величезна сила, що зв'язує людей і об'єднує людей. Милосердя зближує, сильніше, це зближення, знаєте, яке є сильніше кровного споріднення. Тільки милосердя здатне закрити очі на фізичні вади, на поганий характер людини. І лише милосердя може щиро захоплюватися кожною живою істотою, тільки тому, що вона витвір Творця. Але найперше, людина повинна проявляти своє милосердя до іншої людини. Неможливо йти до Бога. Ви знаєте, мені сподобалися слова митрополита Антонія Сурозького, який сказав, що неможливо йти до Бога, переступивши людину.
Милосердя діяльне прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. І, власне, оце слово милосердя, воно складається з двох слів – миле і серце. Тобто це прагнення серцем зробити добро, серце миле Богу. Милосердям протягом усієї історії людства високо цінувалося в очах Божих. Так Авраам, бувши милостивим, прийняв Бога в Святій Тройці під виглядом подорожуючих. Милосердним може бути кожний. Зовсім не має значення стан твого рахунку в банку чи наявність особливих здібностей. Навіть невеличка матеріальна допомога хворому, чи трішки проведеного часу біля хворого чи самотнього, усе це помножити на тисячі створює неймовірний ефект у цілому світі. Коли ми можемо, ми повинні це робити. І хочу сказати про те, що милосердя потребує кожна людина, кожний із нас. Кожна людина незалежно від матеріального стану, статусу, посади, стану здоров'я, має якусь потребу. Просто треба помітити та почути ту людину. Слідуюче, милосердя є обов'язковим. Господь Ісус Христос навчає нас: будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. В книзі пророка Осії Господь каже: я милості хочу, а не жертви. Це вже не лагідне прохання, це Господній наказ. Я милості хочу, а не жертви. Далі, милосердя повинно бути мудрим. Тобто не йдеться про те, щоб кинути свою пожертву і все. Дуже важливо спробувати довідатися, яка справжня потреба в цій людині, хто є потребуючий. Що вона потребує? Чи вона дійсно цього потребує? Знаєте, можна сьогодні, наприклад, кинути милостиню чи зробити якесь добро людині, яка зразу піде і ці гроші використає, скажімо, на якісь там п'янкі напої. І ще наробить багато різних гріхів у стані сп'яніння. Хіба це мудре милосердя? Звісно, що ні. Є багато людей сьогодні, які опікуються дуже тваринами, дуже люблять песиків, котиків і проявляють неабияке милосердя, купляють їм якісь там різні смаколики, йдуть десь там годувати бездомних собак і так далі. Але в той же час це милосердя не є мудрим, тому що минають людину бездомну, людину голодну, ідуть годувати голодну собаку. Це мудро? Думаю, не зовсім. Так, все творіння потребує якоїсь ласки, тепла і уваги. Але найперше людина повинна проявляти своє милосердя до іншої людини, яка має велику потребу у цьому.
І знаєте, в Священному Писанні написано так, ніби сам Бог потребує нашого милосердя. Коли Господь розповідає про страшний суд, Господь виразно говорить, що у кожному потребуючому це Він до нас приходить. У кожному потребуючому приходить Він, бо каже, я голодний був і не нагодували ви мене, я спраглим був і не напоїли ви мене, я в в'язниці знаходився і не прийшли ви до мене, я хворим був та не відвідали ви мене. Тобто йдеться виключно про діла милосердя. І Господь каже, що це Він був в цьому стані. І ми не проявили цього милосердя саме не до якоїсь там людини, а до нього. І ось останнім і найважливішим, що стосується милосердя, це те, що потребуючим цього є кожен із нас. Адже Господь говорить, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Скажіть, котра людина не потребує милості Божої? Або апостол Яків в соборному посланні у другому розділі говорить такі слова. Буде суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Чітко говориться про те, що милосердя наше є запорукою того, що Бог проявив свого часу до нас свою милість. І немає жодної людини, яка би не потребувала цього. Згадаймо кожне богослужіння, кожне прохання супроводжується молитвою «Господи, помилуй». Тобто, що означає «помилуй»? Прояви свою милість до мене, змилосердися наді мною, даруй мені прощення, даруй мені здоров'я, даруй мені ті чи інші дар. Тобто ми просимо в Бога милості, тобто ми є тими прохачами Божого милосердя. Оскільки ми потребуємо милосердя, то відповідно і ми повинні проявляти це милосердя до тих людей, які цього потребують. І ось тому дуже важливо є в нашому житті про це пам'ятати, що саме Господь каже блаженні, тобто щасливі, ті, хто є милостиві, бо вони будуть помилувані. Я бажаю, щоб цей плід дара Святого Духа був присутній в житті кожного із вас. Амінь.